Дорогі студенти, випускники та викладачі Херсонського державного університету. Уже сто сім років ХДУ – осередок знань і розвитку. І хоч зараз нас розділяє відстанню близько шість сотень кілометрів, університет продовжує працювати, навчати і надихати два міста – Херсон та Івано-Франківськ. Пишаюсь тим, з якою швидкістю університет розвивається навіть у теперішніх умовах. Реалізує міжнародні проекти, збільшує кількість лабораторій, аудиторій, майже три тисячі студентів, майбутні педагоги, юристи, медики, програмісти та інші фахівці, від яких залежить, якою Херсонщина буде вже завтра. З нетерпінням чекаю на день, коли ви повернетесь додому, аби втілювати свої мрії на рідній землі. Дякую кожному і кожній з понад двісті п'ятдесят науково-педагогічних працівників, справжніх професіоналів, які своєю роботою дають студентам знання і віру в себе. Ви – це сила і мудрість, завдяки якій університет живе і зростає всупереч випробуванням. Бажаю Херсонському державному університету ще багато років процвітання та нових досягнень, а його людям витримки і натхнення. Ми віримо в вас і віримо в те, що одного дня всі ми разом скажемо «Ми вдома». З річницею, Херсонський державний університет. Слава Україні!